Левченко, ВО «Свобода», двісті двадцять третій округ, місто Київ. Отут міністр внутрішніх справ щось розповідав про Home Office, про британське Міністерство внутрішніх справ. Напевно, таке враження, що він не тільки не знає, що це таке, навіть близько до нього не наближався. Тому що якщо б він знав, що таке британське Міністерство внутрішніх справ, він би не допускав до того, що його підлеглі буквально кілька днів тому і вже неодноразово б'ють людей в Києві, зокрема на Забудові, на Осокорках, прикривають тітушок, продовжують все те саме, чим вони займалися, по суті, на Майдані і до Майдану. Займаються просто звичайним бандитизмом, знущаються над активістами. І тут ця людина розказує про щось про Home Office. А хай міністр внутрішніх справ розкаже про Чеботаря, свого першого заступника, якого зловили на тому, що він касір приймає чорну касу, який подає посади в Міністерстві внутрішніх справ, цей Чеботар. Замість того, щоб його звільняти, його прикривали, потім його родичі побили журналістів, а тепер його нібито звільнили. Насправді він сидить в тому самому кабінеті, має факсиміле свого на, на, наступника і просто-напросто штампує факсиміле е, по там документам. І є офіційним, до речі, штатним радником, офіційним штатним радником міністра внутрішніх справ. То перед тим, як розповідати щось про Home Office, ви спочатку з корупцією розберіться, ви розберіться зі своїми кадрами, які знущаються і далі над українцями. А цей законопроект натомість пропонує і далі вашій корупційній системі надати ще більше повноважень. Ви і так маєте достатньо повноважень, а тепер ви пропонуєте, щоб міністр внутрішніх справ мав право одноосібно розробляти відповідні методики добору кадрів в органи внутрішніх справ. І на підставі цих методик сам же і призначати відповідних осіб на керівні посади. Тобто буде і далі призначати всяких чеботарів і всяких інших таких корупціонерів на відповідні посади, не тільки заступників, голів департаментів, відділів і тому подібне. Тобто не можна за такі речі голосувати. Перед тим, як збільшувати повноваження діючого ем ве ес, діючого міністра, ви спочатку розберіться з тим безчинством, чим ви займаєтесь. Слава Україні!
А, будь ласка.